Друзі, всім привіт! Сейчас по местным магазинчикам пройдемося. Щось на вечерю треба купити з колбасних изделий. Так, розеточка нас поки не цікавить. Сейчас гляну хліба, як завжди. Трубочок там рошеновських. Подивимося, по чому тут. Сейчас ми в хуторок зайдемо. Ось акції якісь у них, олія не цікаво, масло не цікаво, є. Є напій Кока-кола не цікаво, майонез Кама не цікаво, оселедець не цікаво. Вермишель, сардина. Ой, сорі. Сорі, сорі, сорі. Щось я так проскочив. Резко. Бухлишка. Бухлишка. Ладно, бухлишка. Це не тут треба дивитися, треба дивитися там, де великий вибір. Як воно називається, забувся, щось ми там хочемо купити. Надо прочитати, тоді я вспомню. Так, голландський. З семечками. Поживний. Кулінічі можна і в Кулінічах купити. А Київ хліб. Оце так. Домашній житній. О, баварський. Давно мені не попадався. Баварський 300 грам 17,90. Давайте я возьму, все равно завтра. Так. Все. А, і трубочки гляну. Кстати, хтось пив вон біттер лимон. Короче, я взяв щось, воно вообще мені не зайшло. Воно привкус якийсь, типа ром-коли или бренді-коли. Короче, вообще, я думав, воно так лимончик, так бомбезно буде. Ну, типа водки лайм. Це я джин-тонік іноді п'ю і водку лайм. Ну, думав, воно похоже. Взяв бутилочку, еле допив. Ну, короче, воно на любителя, так що може комусь зайде. Не завжди новинка, бачите, заходить. Так, зараз треба ці рошеновські трубочки глянути. Ой, я так быстро, швидко, швидко бігаю. Короче, напоминаю, ми в Хуторкові. На Великотирнівській.
26,50, блін, колись по 20 гривень були нацики. І, грубо говоря, недавно. Ну, як недавно, 2 неділі назад, наверное. Сейчас глянем трубочки. Ой, музон, конечно, это нам плохо. Музон это есть нехорошо. Музон это есть нехорошо. Так, рошеновських трубочок нема. Ладно, глянемо їх в другому місці. Хоча завжди були. Короче, я що як попросив, вічно її шукаю.
5 копійок не буде.
Короче, немає. Сейчас купляємо сам хліб. Давайте трошки вас опущу.
32.
Ось ваші два золотих.
О, спасибо.
Та нема за що.
Ой, <laughs> дякую. Потерявся. Дякую.
І картой.
13,95.
Угу.
Дякую.
Дякую. Так, хліб є. Хлеб. Ладно, пішли на вулиці, я вже кину. Так, в рідне село или піти там кров'янки купити. На вечір собі. Ладно, давайте зараз в рідне село зайдемо. Подивимося, що там за балички. Там кров'янка, кстати, продається, вроді непогано. Так, одна позиція є. Ще ті трубочки пороха. Так, що ти тут балдієш? Так, все нормально. З тим хомутом, як дурачок, їжу, ну хай побуде, поки він мені не доїсть. Не надоїсть. Ух ти. Тут навіть замовлення на торти можна зробити, прикиньте. Ага. Так, ось що по акції тут є. Може, кого щось зацікавить. Зараз там мені баличок один нравиться, якщо він є в продажі. О, тут заборонено знімати. Добрий день. Тут заборонено знімати. Так.
А, ліверка. Ліверка.
Замовляйте.
А можна півкольця ліверки?
Якої?
А
Є печоночна і не печоночна.
обична, да, якась? А, оце піча.
Оце печоночна буде, а не печоночна по 129, трошки дешевше.
Та мені ото обичну просили. Да, давайте це. А можна половину, бо.
Та ну вона ж не ріжеться.
Да, я понял, ладно.
Це паличками там.
Хорошо.
Щось іще буде?
Не, все. И карта оплата.
Хорошо. Це дуже хорошо буде. Мелко як печаль.
Сервіла. Да. Ладно, може ще прийду.
55,40, будь ласка. Прикладайте.
Ладно. Дякую.
Гарного вам дня, приходьте.
А, вам теж гарного дня. Так. Оливерка. На полтинничок. Понравиться вона і не понравиться. Мені печоночна, кстати. Я брав. Мені нравиться печоночна. Їхня колбаса. Рідного села, короче. Маяк фірма. Забувся, Кобеляки чи Конотоп. Ну, короче, оттуда десь. Вроді. Ну, кров'янка щось не така якась з виду не дуже. Там ще такий сервілатик непоганий. Фотоапарат у них, бачите, зачеркнутий. А, кстати, у них фотоапарат, да, зачеркнутий. Фотографувати не можна. А в мене камера, яка знімає. Прикиньте, як я можу обійти їхній запрет. Вообще громадське місце. Попридумали, кожен магазин попридумав свої правила. Вообще-то для торгашей, для торгових чи для конкурентів. Так, може сюди цю зайти, а апероль, кажись. О, тут двіжняк такий, якраз кожен щось бере.
Таке давай.
Балік.
366. 366, 70, 366.
Давайте. Давайте, давайте третє ще.
Третє давайте.
Ладно, сейчас зачекаю.
Яке? Більше є.
Блін, везде музон. Сейчас, друзі, трошки черга. Бойцара непогано. Сейчас тут кров'янки возьмем.
Тобі що воно?
Любочка, мені теж колбаски.
Яке?
Та ось це добре салат.
Яке став?
Вчора робила.
Все свіже.
А кров'янку даєш трохи?
Так.
А скільки кілограм кров'янки?
180.
Ага, понял.
Держи.
А домашня?
380.
300.
У мене там пальці твої я не зачіпаю.
Добре, капець. Дуже. Давай.
Ковбаса вкусна.
Добре.
Тобі оцей кусочок.
Угу. Вчора пробую, взяла сніжана, але її вийшло не можна, вона Ну, хто знає, що воняє.
Чого?
Ось там було.
Все. Ні. 197 за все. Я...
А от вже нема, то що
Ні, немає.
180 і 380.
А тобі куди надо?
Бля, то, що я кусочок хотів взяти, забрали. Ну що що за западло?
Соуси я зачищала лопатку. Кожанки, тобі воно не піде.
Це мої мами. А коли ти будеш?
Давай от з лопатки отріжу тобі кусочок.
А коли ти ще будеш?
П'ятницю.
Угу. 20. Я читати. Я мамі на собою доїхати.
Ні, не двадцятка, там іще. Правильно, 20? Не більше я вам должна.
Я собі должна.
197.
197.
Раз, два.
Що люблю?
Це буде, диви, 200.
Ой, добра кров'янка вообще.
300.
А можна половинку кільця?
Хорошо.
Така кров'янка добра, ти не розкажи кров'янка.
Вам 100 стоїть?
Да, 100. Вони, ну, одинакові.
Сонце, а ти
Одинаково, ну,
Бо
не можеш мені
скільки?
є там з гречкою, була
пакетики
Сейчас да.
без гречки.
Нет, только салом.
Все, я понял, да.
маленький? Добре.
Яке вам колюче?
Та оце що держить.
Я з гречкою не люблю. Мене колись у селі угостили одні.
Я понял.
І ото ти, як кажеш, кишками воняє, я чуть не виригала.
Ти ж, ти бачиш, да. Я ж її викинула.
Фу.
Все, спасибо, сонечко.
90.
Угу.
А не знаєш, буде колбаска кров'янка з красителем?
Ні. Тільки по вівторках.
Не буде, да? Ага. Все, спасибо.
Гречку можна доварити отдельно, да?
Конечно.
<laughs> Поїсти, якщо так от. Все, дякую вам велике.
Ти що? Я ж кажу, мене колись угостили, вони чи із западної, чи що, з гречкою, кров'янку, блядь, фу.
А, неудачно, да?
Ну, я собакам викинула.
А. Так, дякую вам. А по чому це балик?
Балик 230, лопатка 185.
А можна цей кусочок?
Та скільки скажете, я вам стільки й отріжу.
О, все. Давайте, щось він так сподобався. Якраз на раз. Ось до цієї метки. Ну, тут.
Отак?
Да, если
А зельц почем?
красиво.
250.
А кров'янка?
Красавец.
180.
Гулять так гулять.
Очеревинки немає, да, копченої?
А, копченої нема, завтра буде. 143.
Ага. О, ну то. Чи три вам пошукати, чи не надо, вас хвата?
Ні, пошукайте, будь ласка, я вам туди 10 гривень дам.
О, мені ось.
Ну, потрошку не відріжете, ні?
Отріжу. Мальчик же що наче.
І я наче.
Я вам отріжу. Візьміть, будь ласка.
Ого, дякую.
Мама, можна
Я бабулі куплю.
Сейчас, зайка, не.
Красивий такий баличок вроді. Оце нам на раз буде поїсти. Зачем їхати на той базар? Я от не пам'ятаю, я в неї кров'янку брав чи не брав. Ну, це та чоловіка 10 разів сказала, яка добра, яка добра. Ну, вони на пластинках заїла. Так вона восхищалася. Все. Це м'ясо можна на завтра приготувати. Сьогодні налупиться мені кров'янки. Аня хай їсть свою ету, як її. Скажіть, то я скажу. Фу, ліверку. Не понравиться, можна місних котиків угостить. Так, кстати, кров'янки тут не на раз бачу.
Бачите, така в розрізі. Кров'яниста, да? Такий у нас баличок 220. Ну да, вже ж. Це ціна нормальна, тому що довго держались балики по 180 гривень, потім, ну, попливло. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайк, писати коменти. Бачу, зайшло відео з базару, помойки ті, що я зняв. Будемо знімати помойки чи що? Всіх цікавить не що по чому на базарі, а цікавить мусорки, які на базарі, розбиті дороги. Тобто те, що погано, те й цікаве. Так, що ми ще? Трубочки не знайшли. Кстати, всім тихої ночі і мирного неба бажаю. Сейчас секунду подумаю. Трубочки, де ті трубочки? Хліб купив. Так, подсказка. А що це? Ай. Ну ладно, давайте я схожу. Там этот чувак, запрещающий знімати. Тоді я виключу, якщо що, буде крякати. Це ж ікра по 47 гривень мойви. Це вона вчора брала, сама ходила скуплятися. Так, велик не буду, наверное, брать. Велик не буду, наверное, брать. Де ти? Шайтан. Так. Що, сходить сразу на ту рибу? Чи на трубочки? Так, ми вже на брелках половчанських. О, на брелках половчанських. Це ж треба таке зморозити. На этом. На АТБ Половчанському. Чи в АТБ Половчанському. Короче, зараз буду дзвонити, тому що мене це кумари. Вторий магазин, не бачу ніяких цих рошеновських трубочок. Мені що, їхати на Алмазний за ними? Самі ті вахлі. Вахлі. Ну це вообще жесть.
Самому щось хочеться. Я вже, мабуть, 3 дні назад щось солодке їв. Чи коли там Рошеновське я покупав, а тоді, мабуть, останній раз. Кстати, оце зараз в асортименті такі конфетки прикольні. 320 гривень кілограм. Фу, ромашка 250. Фам-фам. Так, ладно, скоро ж будуть нові акції. А, ікру я хотів. Я хотів ікру. 47 гривень десь. Ось, ні. Це якась подстава. Десь отут. Шукаю по 47 гривень. А, блін. 53. Може, це воно? Так, друзі, може, не тут.
Встала, в мене вже ті руки вже не красиво.
З креветкою 47 написали.
Ти як сумасшедший, так?
Так, понятно. Понятно, що совсем непонятно. Ікра мойви по 47 гривень. Ось вона, мойва солона. Так вона по 48,90. Що вона мені чеше по ушах? Ладно, друзі, зараз я куплю цю мойву баночку. І буду десь ці трубочки шукати ще. Ну, вже без вас. Так, все. Всім пока-пока. Ще раз вам всім мирного неба. Все буде чики-піки. Побачимося, давайте, пока-пока.